Кожна городня культура пред'являє свої вимоги до ґрунту, вологості та інших параметрів, але є загальні правила, яких необхідно дотримуватися. Більшість проблем пов'язано із зараженим ґрунтом і неякісними насінням. Молода розсада падає, обзаводиться мошкою або на землі з'являється цвіль. Багатьох хвороб можна уникнути, а шкідників знищити ще до посіву. Також сходи часто гинуть від невмілого поводження і помилок в догляді. Оптимальні умови для вирощування розсади. Розсада – це дуже ніжні рослини, недавно з'явилися з маленьких насіння. Для їх росту і здоров'я необхідні такі природні складові, як світло, вода, харчування, тепло і повітря. Кожен вид індивідуальний в своїх вимогах. Наприклад, деякі сорти томатів нормально розвиваються на затінених підвіконнях, але будь-який сорт капусти витягнеться і поляже навіть на сонячному. Розсада перців росте в кімнатних умовах 3 місяці, тому її потрібно підгодовувати, а огірків всього 25-30 днів, тому в добривах не потребує, але є загальні вимоги до змісту розсади будинку: використовувати пухкий, повітропроникний і знезаражений ґрунт, і покупну, і власну ґрунтосуміш потрібно пропарити на водяній бані, пролити окропом, прожарити в духовці, тобто будь-яким способом прогріти до 1:00. Не упустити момент появи сходів, тільки що з'явилися паростки перенести туди, де світло і прохолодніше на пару градусів. Зазвичай це сонячне вікно. Вчасно помітити перехідний вік розсади, коли вимоги до вологості ґрунту змінюються з моменту сходів і до появи першого справжнього листочка ґрунт містити завжди вологою, потім допускається підсихання верхнього шару. Для багатьох культур навіть рекомендується, оскільки корінці вже не зверху, а проникли вглиб горщика. Волога поверхня протягом усього періоду вирощування потрібна тільки культурам з поверхневими корінням, наприклад, огіркам. В інших випадках застій води навколо кореневої шийки може привести до загнивання, чорної ніжці і загибелі. Поливати відповідно до погоди в теплі сонячні дні, частіше в затяжні похмурі. Рідше ґрунт на інший день після поливу рихлити, навіть якщо вона підсохла і потрібно знову поливати у пухку землю, вода вбереться відразу, не затримуючись на поверхні і не створюючи сприятливого середовища для грибкових хвороб. Забезпечити достатнє освітлення, насіння сіяти в терміни, покладені культурі, в похмуру погоду підсвічувати лампами, дотримуватися температурного режиму, провітрювати, загартовувати розсаду, не допускати різкого перепаду температур, у сонячні дні відкривати квартирку, виносити на балкон, але не можна відразу і надовго залишати під відкритим небом. До вулиці рослини привчати поступово.
Дати простір для зростання. В ідеалі сусідні рослини не повинні торкатися один одного листям, інакше вони починають конкурувати за світло і пригнічувати один одного. Відео ґрунт, ємність, світло, температура для розсади, поширені хвороби і шкідники, таблиця, вредителі болезні тля, чорна ніжка, павутинний кліщ, сіра гниль, ґрунтовий кліщ, біла гниль, белокрилка, біла цвіль, щитівка, кімнатні мошки, наведені шкідники і хвороби, від яких може постраждати будь-яка розсада. Однак є ще безліч грибкових і вірусних хвороб, що розвиваються лише на певних культурах. Наприклад, розсада пасльонових уражається плямистостями листя капусти, килою і фомозом, огірки – борошнистою росою. Причина більшості проблем при кімнатному вирощуванні – це заражені ґрунт і насіння. Тому дезінфекція того й іншого перед посівом усуне більшу частину проблем, яку б культуру ви не вирощували. Відео. Захист розсади від хвороб, проблеми при вирощуванні розсади і їх причини. Таблиця. Симптом, можливі причини, насіння не сходять, занадто глибока посадка, згнили від перезволоження, неякісне насіння, сходи не можуть скинути оболонку, дрібна посадка насіння, низька вологість, слабкі неякісні насіння самої землі, стеблинка почорнів, став тонким, рослина впала на землю, чорна ніжка розсада витягнулася і лягла, не вистачає світла після пікіровки, розсада жовтіє і гине, пошкоджено коріння, заглиблена коренева шийка, багато рослин, наприклад, огірки і перці, важко переживають пересадку, перці і баклажани не можна закопувати по сім'ядольні листочки. Невідповідний для розсади ґрунт містить кристали мінеральних речовин, які спалили коріння, відразу після пікіровки виставили на сонці і розсада згоріла, нижнє листя жовтіє і обсипаються, не вистачає азоту, якщо жовтіють сім'ядольні листочки, то це природний процес дорослішання розсади. Рослина скидає листя від нестачі вологи, листя покриваються плямами, деформуються, скручуються, в'януть навіть при вологому ґрунті, павутинний кліщ, ґрунтовий кліщ білокрилки, на листочках клейкий блискучий наліт, на зворотному боці маленькі коричневі горбки. Щитівка, білий або жовтий наліт на ґрунті, біла цвіль, кристалічна кірка від поливу жорсткою водою, надлишок добрив в ґрунті, темні мокнучі плями на стеблах і листках з пухнастим сірим або білим нальотом, сіра гниль, біла гниль над розсадою, літають мошки, кімнатні мошки, білокрилка – найпоширеніші хвороби розсади, як від них позбутися, чорна ніжка. Грибок живе в землі і розвивається в сприятливих для нього умовах. Ґрунт занадто сира, на підвіконні холодно, застій повітря, великий перепад денний і нічний температур.
З сирої землі грибок переходить на кореневу шийку, яка спочатку темніє, потім стоншується, рослина лягає на землю і без харчування гине. Відео. Чорна ніжка на томатах і баклажанах, профілактика і лікування. Перед посадкою стерилізувати ґрунт, дезінфікувати насіння, дотримуватися правил поливів, не заливати ґрунт, утримувати її пухкої, провітрювати приміщення з розсадою, дотримуватися температурного режиму, якщо розсада вирощується в загальному ящику, видалити хворі рослини. У пошкоджених чорною ніжкою томатів можна відрізати ще живу верхівку і поставити в воду на укорінення, землю в розсадному ящику посипати деревним вугіллям або золою, оприскати залишилася розсаду і ґрунт слабким розчином зеленки або рожевим марганцівки. Кращий варіант – пересадити всі вцілілі рослини із зараженого ґрунту в новий, на цей раз продезінфікований. Для першого поливу до 5 води додати 1 стл концентрату фітоспорін. Пасту розводять водою 1, 2 або мідьсодержащий препарат, наприклад, мідний купорос 0,2 або 10 г на 5 води. При обробці розсади хімічними препаратами треба строго дотримуватися інструкції, зокрема, розчином мідного купоросу високої концентрації можна вбити не тільки грибок, але і всю розсаду. Спалити листя, необхідне точне дозування, не можна користуватися рекомендаціями розвести до небесно-блакитного кольору. Сіра гниль. Хвороба розвивається в сирому ґрунті і прохолоді. На листках з'являються бурі, розростаються плями, покриті зверху сірою або рожевою цвіллю. Профілактика і боротьба. Не заражувати ґрунт і насіння. Не заливати в дощову погоду, не тримати на відкритому балконі, обрізати загниле листя, оприскати розчином мідного купоросу 0,2, хом 1,5 на 5 води та іншими мідьсодержащими препаратами, повторити через 10 днів, пересадити в інший оздоровлений ґрунт, перенести розсаду в більш тепле і сухе місце. Біла гниль. Хвороба розвивається в умовах підвищеної вологості, уражається в основному стебло, грибок піднімається по ньому від ґрунту до верхівки, розсада гине, профілактика і лікування, використовувати здоровий ґрунт і насіння, поливати водою кімнатної температури, уникати перезволоження ґрунту. Якщо доросла рослина можна врятувати, зачистивши стебло і посипавши товченим вугіллям, то розсаду залишається тільки видалити, забезпечити оптимальні умови для залишилася розсади, помірну вологість, тепло, світло, провітрювання та біла цвіль на ґрунті. Спори білої цвілі живуть в кожній квартирі, варто їм знайти сприятливе середовище, тепло і вогкість, як вони тут же починають активно розвиватися. Цвіль росте не тільки в горщиках і ящиках з розсадою, а й на стінах, каменях, будівельних матеріалах. Біла цвіль для дорослої розсади безпечна, а маленькі сходи вона може погубити, покривши всю поверхню і позбавивши можливості дихати і розвиватися.
Цікаво, що ці грибки селяться навіть в стерильному ґрунті, оскільки суперечки знаходяться в повітрі і практично на будь-якій поверхні всередині кімнати. З цвіллю на ґрунті можна боротися без хімікатів. Профілактика і заходи боротьби: зняти цвіль з поверхні ґрунту, розпушити землю і посипати сухою гірчицею, золою, товченим деревним або активованим вугіллям, замінити верхній шар ґрунту, замульчувати річковим піском або деревним вугіллям. Якщо цвіль з'явилася на тільки з'являються сходах, акуратно за допомогою зубочистки, щоб не пошкодити паростки, постаратися прибрати її більшу частину, решту присипати деревною золою або дуже тонким шаром річкового піску щіпками, якби присолюючи. Зменшувати поливи малоефективно, але біла цвіль боїться ультрафіолетових променів, свіжого повітря і ніколи не розвивається під відкритим небом. Відео. З'явилася цвіль, як врятувати рослини від загибелі, шкідники розсади, шкідники, як і хвороби, потрапляють на рослини із зараженого ґрунту. Також джерелами можуть стати кімнатні квіти або відкрита квартирка, наприклад, білокрилки і одне з численних поколінь попелиці є крилатими комахами. Якщо шкідники виявилися на одній рослині, то напевно яйця і личинці є на сусідніх, тому лікувати доведеться всі рослини в кімнаті. Білокрилка. Білокрилка схожа на тлю, її личинки зелені і селяться зі зворотного боку листа. Доросла комаха має тіло довжиною 3 м і білі крила, якщо поворушити розсаду. Шкідники злітають з грайкою. Як боротися? Розвісити клейкі пасти марок, Бонафорте, феромон і можна їх зробити самим. Білокрилки люблять жовтий колір. Потрібно взяти жовтий картон або папір і змастити клеєм для комах, тарганів, мурах, мух. Розвісити над розсадою, встановити поруч фумігатор від комарів. Розсаду з великими листками можна спробувати врятувати за допомогою мильної води і губки, обробити фітовермом 2 м на 1 л води або актеликом 2 м на 2 л води. Через 7-10 днів повторити попелиця. Докучливі комахи розміром 3-4 м дуже активно розмножуються. За літо виростає 15-20 поколінь, одне з них крилате для освоєння нових територій. Попелиці, як і білокрилки, харчуються соками рослин, розсада не росте, опускає листя, ніби в'яне, і може загинути. Шкідник так стрімко розселяється по молодим рослинам, що час на випробування народних засобів краще не витрачати. Заходи боротьби. Є рекомендації промити листя мильною водою, змити струменями душа. Однак на звичайному вікні поміщається дуже багато розсади. Віднести кожну рослину під душ або протерти кожен маленький листочок губкою з мильним розчином просто нереально. Все це можна зробити, якщо попелиця виявилася на одному-двох рослинах, але швидше за все яйця відкладені вже на всіх сусідніх. Крім того, при механічному змиванні багато особин падає на ґрунт, а після процедури вони знову забираються на рослину. Перший раз обробити отрутою, який знищить тлю напевно.
Розчином карбофосу 3,0 г на 5 води, повторювати оприскування кожні 5-7 днів, використовуючи інші інсектициди. Фитоверм 2 м на 1 води, Інтавір 1 таблетка на 10 л, Децис 2 м на 10 л. Препарати можна чергувати, якщо не вивести тлю в фазі розсади. Комахи потраплять на город і заселять всі найближчі посадки. Для обробки рослини краще винести на балкон або в нежитлове приміщення, надіти респіратор, оскільки дихати отруйними випарами шкідливо. Павутинний кліщ. Цих шкідників можна розгледіти тільки через збільшувальне скло. Уражена розсада спочатку виглядає так, ніби їй не вистачає харчування або води. Деякі листя жовтіють і скручуються, пізніше ледь помітні бурі точки розростаються, весь лист буріє і засихає. У більшості випадків на зворотному боці можна виявити павутинку. Шкідники не так ненажерливі, як попелиці, хоча б тому, що вони в кілька разів менше розміром, до 1 м. Однієї колонії надовго вистачає одного листочка. Тому розсада гине не так стрімко, однак за сезон також народжується 8-18 поколінь. Якщо не провести боротьбу і не допомогти рослині, то воно повільно, але загине. Заходи боротьби. Забезпечити розсаді належний догляд. Міцні і здорові рослини добре витримують атаку шкідників, частіше оприскувати і знизити температуру, якщо це не протипоказано культурі. Кліщі люблять сухе і тепле повітря. Якщо шкідник вже явно себе проявляє, уражено багато рослин, то обробити препаратами Іскрам 5 м на 5 води, Фитоверм 2 м на 1 л, Актелік 2 м на 2 л води, повторити через 10 днів. Грунтовий кліщ. Буває, що розсада не росте, виглядає пригнобленою, листя деформуються, а ніяких гнилей, комах і павутинок немає. Причиною може виявитися занадто активний розвиток ґрунтових кліщів. У звичайному стані ці членистоногі мирно живуть в ґрунті, харчуються органікою, відмерлими корінцями і т.п., але при великій вологості вони починають стрімко розмножуватися. Сприятлива температура для цього знаходиться в широкому діапазоні 100 270. У замкнутому просторі горщика або ящика кліщам стає тісно і голодно, вони виходять на поверхню і починають харчуватися соками розсади. Навіть якщо перестати поливати, кліщі вже нікуди не дінуться, поки не висмоктають всі соки з рослини і не підуть в сусідній горщик. Боротися також, як з павутинним кліщем, препаратами від кліщів і сисних комах, Актелік, Іскрам, Фитоверм, щитівка. Городники звикли, що всі шкідники переміщаються, рухаються, тому щитівки залишаються непоміченими, розсада чахне і гине. Ці шкідники присмоктуються до черешкам і листю зі зворотного боку, закриваються захисними панцирами і стають нерухомими. Яйця і розповзаються по рослині личинки дуже малі і непомітні, крім коричневих горбків. Є ще одні ознака цього шкідника Листя зверху покриті блискучим липким нальотом паддю щитівок. Як боротися? Змочити ватний диск горілкою і змити липку падь з листочків. Якщо заражено багато розсади, можна скористатися оприскувачем з водою. Головне – розчинити і змити плівку, обробити промиті листочки інсектицидами проти сизних шкідників, Актелік, Фитоверб, Іскрам, Інтавір і інші. Щитівка покуштує отруєний сік і загине. Відео, як виглядають щитівки, як боротися. Кімнатні мошки. На розсаду мошки переходять з кімнатних квітів у невеликих кількостях, як і ґрунтові кліщі, вони не завдають ніякої шкоди, харчуються напівзгнилими рослинними залишками. Однак мошки відкладають яйця у вологий ґрунт. Народжені личинки, особливо якщо їх дуже багато, починають висмоктувати соки з живих коренів, ніж сильно послаблюють розсаду. Як боротися? Розвести в 2 л води 25 мл нашатирного спирту 1,0 і полити розсаду, регулярно припудрювати ґрунт деревною золою, махоркою, тютюновим пилом, встановити поруч з розсадою звичайний фумігатор від комарів, помилки при вирощуванні, як їх виправити, таблиця. Проблема, як допомогти насіння не сходять, якщо ґрунт вологий, а не залита, немає цвілі, дотримується температурний режим і пройшов максимальний термін, за який сходять насіння цієї культури. Потрібно зробити повторний посів, взяти інші насіння. Можливо, попередні були невсхожими, оскільки час втрачено, то бажано повторно сіяти більш скоростиглий сорт, потримати насіння в розчині марганцівки, фітоспорін, епін і пропарити або прогріти ґрунт до 1,00. Дати охолонути, посіяти насіння на оптимальну для даної культури глибину, не поливати поверх посаджених насіння. Вода їх може тягнути вглиб. Сіяти на добре зволожений ґрунт і засипати вологим ґрунтом, накрити плівкою до проростання сходи не скинули оболонку, оприскати чистою теплою водою, через кілька хвилин провести по оболонках рукою, ледь торкаючись, якщо оболонки не знялися, повторити оприскування. Після декількох оприскувань сходи самі скинуть оболонку, розсада витягнулася, все просто. Якщо це розсада томатів, їх потрібно присипати ґрунтом, пересадити в іншу ємність, заглубив посім'ядольні листочки, перці, баклажани, кавуни. Дині не можна не тільки заглиблювати, а й турбувати їх коріння пересадками. У будь-якому випадку перше, що треба зробити, переставити в інше місце, де прохолодніше і більше світла, наприклад, на засклену лоджію на ніч, якщо холодно, заносити в будинок, рідше поливати, розставити рослини подалі один від одного, не загущать, полегла розсада, наприклад, капусти при таких умовах почне розвивати потужні темно-зелене листя, вона не підніметься, але при висадці в ґрунт можна виправити ситуацію.
Заглубив по перший лист є рекомендації, витягнулися стеблинки кавунів, огірків і динь, що не викопуючи і не виймаючи з горщиків, згорнути петелькою, укласти її на землю і злегка присипати. Перці і баклажани при кращому освітленні і в прохолоді можуть виправитися, але сильно витягнулися, залишаться викривленими, великого врожаю з них чекати не варто, можна ризикнути і закопати їх по сім'ядольні листочки. Розсада в гіршому випадку загине, а в кращому сильно загальмується в зростанні, що позначиться негативно на врожайності. Щоб уникнути таких проблем, потрібно дотримуватися термінів посіву і купити фітолампи. Підсвічування включають, коли світловий день триває менше 12-14 годин і в похмурі дні нижні листки жовтіють і засихають в сухому повітрі, і при недостатніх поливах розсада сама скидає нижнє листя, щоб зменшити випаровування вологи. Якщо вологи вистачає, значить недостатньо азоту, підгодувати добривами для розсади. Агрікола Фертика Люкс і на ґрунті білий або іржавий наліт поливати тільки чистою відстояною водою, не допускати передозування добрив, чи не висаджувати в занадто велику тару, особливо якщо ґрунт містить мінеральні добрива, маленька рослина не встигає все засвоїти, різні складові добрив разом з випаровується водою піднімаються на поверхню. У переудобренному ґрунті розсада може загинути, прибрати наліт, розпушити, підсипати свіжої землі без добрив. Вирощування розсади – це дуже цікавий і складний процес. На кожній стадії зростання є свої проблеми. Від появи сходів до висадки в ґрунт необхідний щоденний контроль стану ґрунту, освітленості, температури і самих рослин. Але починати вирощування розсади потрібно не з посіву, а з підготовки ґрунту, вибору стійких до хвороб сортів і обробки насіння.